Добрий день. Добрий день. Як казав Станіславський, все починається з гардеробу і з вішалки.
Галина Базюкевич – одна з тих, кого першим бачать відвідувачі театру. Жінка 15 років працює гардеробницею.
Дуже хороші глядачі, хороші дітки. Вітаємося, люди йдуть задоволені теж з усмішкою, і ми їх зустрічаємо з усмішкою. Ну, бо як люди є, то і робота є для нас.
Усе життя пов'язане з театром, розповідає Лідія Шафранюк. Жінка навчалася в культосвітньому училищі, згодом була директоркою будинку культури в селищі Локачі, організовувала художні самодіяльні колективи. Зараз відповідає за чистоту в драмтеатрі.
За сценою скучала, скучаю і буду скучати. Чи я хворію, чи я старію, а мені дуже вже багатенько трошки років. Я не здаюся. Прибираю вже скільки років, вже третій десяток. У нас є 10 бригада, кожна має свій участок.
Серед тих, хто робить вистави видовищними, п'ятеро працівників бутафорсько-декоративного цеху, розповідає його керівник Василь Бочкай. Чоловік прийшов сюди у 1988-му. Відтоді, каже, створює речі, які допомагають глядачам зануритись в атмосферу вистави.
Цех наш займається виготовленням декорації, реквізиту, відносно ескізів художників, які працюють над виставою, є постановочна група, режисер, сценограф і художник по костюмах. Ми виконуємо всі, так би мовити, забаганки художника, постановника, і глядач бачить все це на сцені. Театр зараз знаходиться дуже в складної ситуації в зв'язку з епідемситуацією, тому що ми обмежені в своїй діяльності. І фінансове постачання знизилось в рази. Але стараємося щось робити і задовольняти глядача.
Створення квітів, виготовлення сценічного взуття, робота зі світлом і прання костюмів – робота в театрі різноманітна. Прасуванням чоловічого одягу займається костюмерка Світлана Луцюк. Жінка у театрі 34 роки.
Я в рік готую від 3000 до 5000 костюмів. В один костюм входить верхня одежа, сорочка, штани, навіть підколінки, майки. Дуже багато елементів. Тобто, якщо взяти, порахувати, що один костюм 10 одиниць, то це в рік в мене виходить 30 тисяч елементів. Тобто роботи дуже багато, маленька зарплата, але поки що тримаюся.
163 працівники працюють зараз в облмуздрамтеатрі, розповідає директор Анатолій Глива. Він тут 43 роки.
40 акторів, 8 артистів балету, 19 артистів оркестру. Оце творчий склад. Крім цього, є головний режисер, режисери, художники, виконавці інших творчих спеціальностей, які готують все для сцени. Ми дивимося на сцену, бачимо декорації, це столяри роблять, Розписують художники декорації. Бачимо красиві костюми. Крім цього, є ще багато інших спеціальностей. Водії в нас є. У нас є котельня своя, прибиральниці і гардероб, контролери.
Нещодавно театру виповнилось 80 років, розповів Анатолій Глива. Через карантинні обмеження ювілей не святкували. Планують зробити це, як тільки випаде нагода. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.